Наука.
Ці веслярі кидаються у воду, немов у справжню битву, битву за місце в британській олімпійській збірній з академічного веслування. Значення має не тільки фізична витривалість, але й психологічна.
You've got one moment in a four-year cycle to deliver at the Olympics.
Ви маєте лише одну можливість на чотири роки виступити на Олімпійських іграх.
You have to be able to focus completely on only those things that are most relevant, that are gonna help you get the most out of every minute of training that you put in place.
Ви маєте бути в змозі зосередитись тільки на тому, що є найважливішим в цей момент, що може допомогти вам отримати максимальну віддачу від кожної хвилини тренувань.
So that quality of focus, knowing that you're focusing on the right thing in the right way, and you're able to do that consistently under any form of pressure.
Тож уміння зосередитись саме на тому, що слід, допоможе вам послідовно уникати будь-якої форми тиску і показати себе з найліпшого боку.
Got to be superb at doing that.
Сер Метью Пінсент – справжня легенда британського веслування. Він виграв чотири нагороди на чотирьох олімпіадах поспіль. Сьогодні психологи є невід'ємною частиною команди. Розумове та емоційне самоопанування – одна із запорук спортивного успіху.
Now you see the way that they're they're used, you know, side by side with, with doctors and coaches, and you know they're just part of the part of the setup.
Тепер вони, психологи, працюють разом з лікарями та тренерами. Вони є частиною команди. Тому, гадаю, ми могли б бути кращими, якби ми вміли користуватись їхніми знаннями.
So I think we could have been even better than we were had we used them.
Проте раніше нашою установкою було щось на кшталт «обійдемося без них», що, звісно ж, є свідченням примітивного способу мислення.
But the way the attitude we took was, look, we're winning without one, therefore, you know, we don't need one, therefore, you know, keep them at arm's reach, which, you know, is a bit Neanderthal thinking, really.
На Олімпійських іграх завжди присутнє величезне напруження, тож вміння оперативно контролювати власні нерви, вважає сер Стів Редґрейв, допомогло йому п'ять разів завоювати олімпійське золото за період між іграми вісімдесят четвертого року у Лос-Анджелесі і двохтисячного року у Сіднеї.
You've really got your adrenaline pumping.
Усвідомлення того, що перебуваєш на лезі ножа, звісно ж, шлях до того, аби отримати свою дозу адреналіну.
You need to be on that but you don't want to tip over the other side.
Але ви ж не бажаєте злетіти стрімголов. Якщо ви надто збуджені, успішність вашого виступу може постраждати від цього. Самоопанування – це також спорт, тому тренер має бути ще й психологом, щоб надати спортсменам моральну підтримку у вирішальні моменти.